Олеже, раді вітати у нашому клубі. Які перші враження, як взагалі дізнався про можливість продовжити кар'єру тут і чи довго думав, може?
Ну, мені, типу, набрав Андрій Анатолійович Русол, набрав, ми з ним поговорили і дійшли конкретики, що ну, все ж таки я залишуся тут. Також мені допомагав Євген Селезньов в цьому трансфері. Вот, я йому дуже сильно хочу подякувати. Ну і взагалі, типу, попасти в таку команду, я думаю, що кожен, кожен футболіст про це мріє. Ну і потрібно буде викладатися на полі і давати всі свої сили, щоб заслуговувати на це місце.
Ти можеш зіграти на позиції як центрального захисника, так і опорного хавбека, де зручніше, можливо, де відчуваєш себе комфортніше.
Ну, все своє життя в школі і після школи я грав опорного півзахисника в центрі. Вот. Потім, коли прийшов Еф Ка Минай, то Василь Кобін мене поставив центрального захисника. Ну і, типу, мені, як на мене, типу, непогано мені це вдавалося. Ну, знову ж, можу зіграти на двох позиціях і там, і там. Де буде корисніше, і там і тренер буде ставити.
Ти згадав початок кар'єри у Львові. Це було, як прийшов на футбол взагалі, що було найперше в тебе, найперші кроки в кар'єрі?
Можу віддати всю свою повагу і шану, це, напевно, моєму батькові, тому що якби не він повів мене на футбол, <laughs> не факт, щоб я би в нього взагалі почав грати. Дуже багато сил і енергії він мені віддав. Бо тому, думаю, найбільше я йому цьому завдячую.
Він теж грав у футбол чи?
Так, він і грав в футбол, десь в певні моменти, можливо, десь і не вийшло, але типу, з нього я беру приклад з багато моментів.
Згадай початок кар'єри, це було в аматорському у футболі, серед тобі скільки було, шістнадцять-сімнадцять, але ти грав з дорослими чоловіками вже, як це було?
Так. шістнадцять. Так, я починав грати в Ю дев'ятнадцять, там, здається, перша ліга була по Ю дев'ятнадцять, і Андрій Чих забрав мене, тоді якраз створилась команда еф ка Львов в аматорській лізі. От, і Андрій Чих мене забрав, щоб я з дитячого рівня перейшов швидше на дорослий. От, йому теж я завдячую, він якийсь зробив певний крок в моїй кар'єрі.
У тебе в кар'єрі був такий період навіть легіонерства у Польщі.
Е...
Як це вийшло і що це тобі дало, який досвід?
Чесно, дуже корисний досвід поїхати в Польщу ще й в такому молодому віці. Це дуже, чесно, мені от помогло в майбутньому десь. Звичайно, десь мені там не вийшло, так як футболісту, себе розкрити. От, тому я повернувся в Україну.
М, Ну, в- також е, в- мені дуже там допомагав Тарас Романчук, це наш українець.
Тренер, коли тебе брав до Ягеллонії, казав саме, що ти нагадуєш йому молодого Романчука.
Так, так. Якби тренер, напевно, не пішов, можливо, доля би склалася якось інакше. Но тренера звільнили, і прийшов другий тренер, і він, типу, вже не бачив перспективи в мене. Десь так.
Повернення до України, ти вже назад приїхав більш таким досвідченим гравцем, незважаючи на той таки молодий вік.
Ну так, все ж таки роки йдуть, і стаєш старший, опитніший, і починаєш дивитися трошки інакше на речі.
Останній сезон в Минаї, як ти його оціниш для себе, для команди?
Е, ну, якщо взяти для команди, я думаю, що ми закінчили досить непогано. Були, можливо, і не такі очікування, але, чесно, в нас був зібрався непоганий колектив, тому все десь і вийшло. І, е, як Володимир Богданович казав, <laughs> на першому місці в таких командах це є дисципліна. От, я думаю, вона в цьому якраз і проявилася.
У тебе там в послужному списку також є матчі за збірні України різних вікових категорій.
Так,
Нещодавно навіть потрапив до резервного списку Руслана Ротаня. Ось грати за збірну для тебе було щось особливе.
звичайно, звичайно, виходити в жовто-блакитному кольорі. Це прям, ну, я не знаю, я рахую, що якщо виходиш на футбольне поле в жовто-блакитній формі, то аж мають мурашки по тілі йти. Типу, ти б'єшся за всю країну, і це, ну, це честь, в першу чергу для себе і велика мотивація.